Не кожен, хто говорить мені: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, а той, хто виконує волю Отця мого Небесного. Багато хто скаже мені в той день: Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям бісів виганяли, і чи не Твоїм ім'ям багато чудес творили? Тоді скажу їм: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Отож, всякого, хто слухає слова мої ці і виконує їх, уподібню мужу розумному, котрий збудував будинок свій на камені, і пішов дощ, і розлилися річки, і знялися вітри, і ринули на будинок той, і він не впав, бо був заснований на камені. І кожен, хто слухає ці слова мої і не виконує їх, уподобиться мужеві нерозумному, котрий збудував будинок свій на піску. І пішов дощ, і розлилися річки, і знялися вітри, і налягли на будинок той, і він упав, і руйнування його було велике. І коли Ісус скінчив слова ці, народ дивувався вченню Його, бо Він учив їх як такий, що має владу, а не як книжники і фарисеї. От сьогодні ми читали таке Євангеліє. Насправді це дуже грозне Євангеліє, тому що воно нам в чомусь дає зрозуміти, що недостатньо вірити в душі, що недостатньо мати цю віру. Тому що, знаєте, віра в душі – це коли ми інтуїтивно розуміємо, що є Бог. І, знаєте, в цьому світі не існує таких людей, які б цього інтуїтивно б не розуміли і не відчували. Так само, як і немає а, таких дітей в цьому світі, які б інтуїтивно б не розуміли, що в них є батьки. Навіть в тих випадках, коли ці діти сироти, да, чи коли ці діти з дитинства не знали своїх батьків, але вони знають і розуміють, що десь є мама і папа. Ось так само кожна людина, вона знає, що десь є Бог. І ця віра в душі, вона, звичайно ж, там і народжується. Але цього недостатньо. Тому що коли ми просто говоримо, що да, от ми якось так от по-своєму, ми от якось признаємо, ми не проти, як мені один колись чоловік сказав, знаєте, батька, от я не проти вашої церкви. Я говорю, ну на тому спасибо, що цього не хватало, що були проти. Да. Але не проти вашої церкви це ще не означає, що бути частиною церкви Христової. Це ще не означає, що ти любиш Бога від серця. Тому що для того, щоб полюбити Бога, треба Бога узнати. І от коли ми допускаємо собі оце таке примітивне, що Бог в мене в душі, я вірю по-своєму, ми на Бога создаємо карикатуру. І можемо все своє життя отак от вірити по-своєму, якби заповіді свої коректувати під образ свого життя. Не Божі заповіді, а свої заповіді, так як удобно. Що мені удобно, то я роблю, що мені неудобно, від того утримуюсь.
І от коли настане суд Божий, може виявитися так, що Господь скаже: я не знав вас, відійдіть від мене. А чому Господь так скаже? А тому що не всі знають Бога, тому що не всі знають Бога живого. І може вийти так, що все своє життя людина якби називала себе віруючою, але вона вірила не в живого Бога, не в справжнього Бога, а в Бога, якого сотворила сама для себе. В ідола, в ідола, якого сотворила в своїй душі. Тому що справжній живий Бог нас, під нам себе відкриває в Ісусі Христі. І тому Господь Ісус Христос нам говорить, що не всякий, хто говорить мені «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне, а той, хто виконує волю Отця Небесного. Тобто ми про це повинні пам'ятати. А воля Отця Небесного нам відкрита в Євангелії. І тому ми, християни, намагаємося вивчати Священне Писання, от якби докапуватися, а що ж Бог від нас хоче, а як нам Бог себе відкриває от по-справжньому. Тому кожен із нас нехай себе випробовує, чи дійсно ми християни, чи дійсно ми віруючі. Тому що може бути так, що ми самі про себе думаємо, а я віруючий, а я люблю Бога, а я вірую в Бога, я Його заповіді виконую, а потім, коли настане суд Божий, може виявитися зовсім інакше, що Бога та й взагалі і не знали, і Божі заповіді не, не ісполняли, тому що ніколи і не цікавилися, які ж там у Бога є ці заповіді. І ці слова з Євангелія, вони страшні насправді. Не всякий, хто говорить мені, Господи, Господи, війде в Царство Небесне, а той, хто виконує волю Отця Небесного. І Бог може відкинути людей не тому, що Він злий, а тому, що люди самі не захочуть бути з Богом. Тому що для того, щоб бути з Богом в Царстві Небесному, нужно з Ним познайомитись як мінімум. А коли тобі взагалі не цікаво, який Бог, коли тобі взагалі все одно, то, звичайно, і ти будеш чужим для Бога. І Бог буде для тебе чужий. І тоді, да, звичайно ж, всі будуть виправдовуватися. Господі, як так? Я ж молився. Я ж молився. Да, якісь там чудеса, можливо, якісь траплялися. Як так? Як, чому я не можу бути тут? Тому що не знаю вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Тому що іноді буває так, що людина називає себе віруючою, а поводить себе як зовсім невіруюча. Є багато віруючих вбивць, є багато віруючих крадіїв, які б'ють себе в груди і кажуть, я віруючий, я вірую в Бога, я вірую в Бога, в той же самий час дозволяє собі красти.
Є багато віруючих зрадників, да, які зраджують своїм супругам. От я віруючий, я вірю в Бога, да, я вірю в Бога, ну і зміняю постійно свої супруги чи супругу. От є багато такого, і знаєте, ну це страшно, тому що в нас є розповідь із життя святого преподобного Антонія Великого, там, де розповідається про те, як він йшов в пустині, та оцей старець, великий старець, да, старець благочестя, він йшов по пустині, побачив череп людський. Йому стало цікаво, а ким же ж була ця людина при житті? Він своїм посохом торкнувся до цього черепа, явилася душа цієї людини. Він питає, а хто ти був при житті? Розкажи про себе. І де ти зараз знаходишся? Він каже, я при житті був язичницьким жрецем. Я дуже багато людям зробив зла, і тому зараз я знаходжусь в преісподніх містах і люто страждаю. Старець питає, а чи є там в преісподній ті люди, яким ще гірше, чим вам, язичникам? А той відповідає, так є, це християни. Той дивується, як так, чому християни? А тому що вони називали себе християнами, вони прийняли таїнство хрещення, але жили так само, як ми, язичники, а то й гірше. І тому їм гірше, чим нам, бо вони взяли на себе таку велику-велике звання послідовниками Христа. І тому, коли ми називаємо себе віруючими, то ми по вірі своїй повинні чинити. Коли ми називаємо себе християнами, ми повинні чинити по заповідям Христовим, тому що в іншому випадку ми можемо бути осудженими. І як сказав Господь, да, той, хто слухає слова мої ці, тобто слова заповіді Божої, тому що оцей уривочок з Євангелія, це Господь сказав наприкінці Нагорної проповіді. А перед цим ще була ціла Нагорна проповідь, там, де Господь дуже багато настанов казав. Він каже, що той, хто слухає мої слова ці і виконує їх, уподібню мужу, який будує свій будинок на камені. Тобто основа, яка не похитнеться. Тому, що назавжди. Да? І тоді нічого не страшно, тоді нічого не зламається. А той, хто не слухає, той, хто не виконує, тому уподіблю той, хто будує свій будинок на піску. А пісок, да, в особливості в розумінні тих людей, яким проповідував Христос, це щось непостійне і мінливе. Тому що в пустинях, от у нас піска немає, ми цього можемо не зрозуміти, але отам, да, от є пустині. І люди можуть вийти подивитися, що от сьогодні Там вітер надув бархан чи там дюну, от воно там має таку форму, а буквально під вечір від цієї великої гори нічого не залишиться. Вітер роздує той пісок. Тобто те, що не постоянне, те, що, те, на що не можна опертися. Господь каже, що той, хто не опирається на заповіді Божі, той, хто живе по-своєму, той уподобляється тому, хто будує своє життя не на камені, а на піску. І, звичайно, коли трапляються якісь випробування, якісь навіть дрібні неприємності, здається, що життя рухнуло, здається, що вже все, виходу немає, людина впадає в відчай страшний. Чому? Тому що не з Богом, а сама в собі. Чи з тим Богом, якого для себе видумує, отой, що в душі. Тому ми, християни, якщо дійсно хочемо наслідувати Царство Небесне, дійсно хочемо прожити наше життя щасливо і бути в Царстві Божому вічному, нам треба будувати своє життя на основі віри християнської, віри Христової, віри євангельської. То, що нам Господь відкриває сам в Священному Писанні, нам не треба видумувати нічого, нам не треба нічого догадуватися. Сам Бог нашою мовою нам відкрив свою волю, а нам треба просто її виконувати. І якщо ми не будемо виконувати, ми будемо робити собі гірше. Тому що за цього ми Бога не узнаємо. І за цього от ми будемо чужаками. Так як от неможливо, да, от, от, щоб от навіть дружбу, от ми між людьми, для того, щоб нам подружитися друг з другом, нам треба хоча б познайомитися друг з другом, почути один одного, побачити один одного. І вже будувати свою дружбу, виходячи з того, яка це є людина насправді. Не з того, що ти сам нафантазірував собі про цю людину, тому що ми, на жаль, коли починаємо про кого щось фантазірувати, це зачасту закінчується дуже погано. І ніякої дружби, ніяких взаємин не побудуєш. Нам треба побачити цю людину лицем до лиця і прийняти цю людину така, яка вона є. Так само і нам треба постаратися в своєму житті побачити, зустріти Бога лицем до лиця, таким, яким Він є. Зустріти Його і возрадуватись Йому на віки вічні. І тоді Господь дасть своїх чад візьме до себе. І це благо, це радість, як для цього нашого земного життя, ну і знову таки і для вічності. Тому, якщо ми ігноруємо Бога, да, ми ігноруємо найважливішого, хто може бути тільки в нас. Тому давайте, християни, докопуватися до, до істини, до правди, щоб от наше життя було саме так, як нам заповідує Христос. І буде в нас радість. А як же ж ми можемо провірити себе? Да, це дуже просто перевіряється. От у нас є в нашому житті земному цьому дуже багато є знеболюючих, які нас постійно відволікають, постійно займають нас. А от ми, якщо залишимося наодинці самі з собою, коли беремо телефон, от виключать світ, да, от вечором в особливості, виключать світ, ось вже Все, нічого ти робити не зможеш, да, там, ну, свічка, лампочка, ну ви свічку не запаліть, ви лампочку не включайте, а просто от посидіть півгодинки самі в собі. Тобто от просто сядьте, да, і прислухайтесь до свого серця. І от, на жаль, буває так, що людина не може винести самого себе. От там всередині щось починає бурлить, кипіть, чи відчувається якась така гнітуща пустота, що хочеться себе чимось зайняти. От людина шукає собі роботу, чим же зайняти? Чи от втикає наушники в вуха і слухає музику, чи дивиться якісь передачі, а от сама наодинці з собою не може видержати. Чому? Тому що пуста. А віруюча людина, да, вона не сама, вона з Богом. І вірую, для віруючої людини усамітнення воно не є страшним, тому що людина відчуває, ось є я, а є мій Господь, якого я знаю, який біля мене, і від цього радість. Віруючої людини, коли людина залишається наодинці сама собою, вона повинна відчувати в своєму серці радість. Якщо цього не відчувається, значить треба щось робити. Треба Бога пускати до себе, треба молитися, треба священне Писання вивчати, щоб от Боже Слово звучало в нас, в нашому серці. Якщо там в нашому, в нашій душі гнітуща тиша, така гнітуща, така, знаєте, чорна дира, якщо там от сумятиця, да, вспливають обіди, якісь там е, негаразди, да, от, значить щось нам не то. Як, якщо радість, от значить Господь. Господь тут рядом. Тому давайте робити так, щоб все-таки там була радість. Тому що коли настане час смерті, коли ми перед Богом станемо, там уже все, там наушників не буде з музикою, там не буде серіалів, там не буде цигарок, там не буде випивки, там, не, там уже не, не получиться отак от хі-хі-ха-ха розказувати всякі анекдоти чи ще якусь гадость. Тому що вже перед лицем Богом ти будеш стояти, і ти не посмієш перед лицем Богом говорити всякі різні глупості. І ці глупості не будуть радувати вже. І от тому, якщо ми в цьому житті не научимося радуватися Господу, да, от, то в житті майбутнього віку, да, от може бути така зіяюча тьма, зіяюча пустота, така чорна дира, яка тільки от все в себе засасує, і все, і все, і ти от мучишся, страдаєшся від цієї внутрішньої тьми, пустоти, яку ти сам і своїми гріхами в собі создав. А, ось, а, а от коли ми тут навчилися радуватися жити в присутстві Бога, Бога живого, тому що коли там от є ж, робили опитування, десь, я не, я не скажу в якій країні, але робили таке дуже цікаве опитування, там, де питали людей, чи щасливі ви? Да, і там вони казали, да, щасливий, не дуже щасливий, там, чи щасливий, чи дуже нещасний. Да, і, і потім питали про їхню релігійність, чи ви релігійні, чи ні, вірите в Бога, чи ні, чи ви практикуєте свою релігійність, чи не практикуєте. І от знаєте, виявилось, що самі нещасні – це навіть не атеїсти.
От якось такий парадокс оказався. Не, не невіруючі. Невіруючі вони оказались посерединочки. Самі нещасні — це які якби кажуть, що вони віруючі, але свою релігійність не практикують. А самі щасливі, да, це ті люди, які практикують релігію, ті, які мають живе общення з живим Богом. Тобто люди, які намагаються бути церковними, як це в них виходить. Тому, коли ми приходимо до Бога живого, з покаянням і вірою, ми нічого не втрачаємо. Ми тільки придбаємо. І в нашому житті порядок наводиться, і в нашій душі порядок наводиться. І ми вже не ходимо, да, в такій пустині. Вже ми страх проходить, тому що ми знаємо, що навіть коли буде земля горить під ногами, Господь не залишить мене. Тому не відмовляємося від цього блага, яке нам Господь дає, не відмовляємося від спасіння, не відмовляємося від джерела вічного життя, від нашого Господа Бога. Служімо Йому, будьмо вірними Йому і знову-таки вивчаємо, докапуємося, а як же ж нам це зробити на всі сто? Як же ж нам по-справжньому? Тому що знову-таки, як ще сказав апостол, що як тіло без духа є мертво, так і віра, яка без справ, є мертва. Пам'ятаємо це, що жива віра, справжня віра, це не тільки тоді, коли ми кажемо, я не проти Бога, там от Бог в мене в душі. Жива віра – це коли ця віра приносить якийсь плід, приносить якусь, е, якісь діла. Так само, як от є дерева, які ростуть, є дерева мертві, є дерева живі. От воно може займати одне пространство, ця мертва деревина, але там ні листочка, нічого не зеленіє. І ми говоримо, це мертва деревина, вона не жива, там не буде ніякого плоду, а є жива деревина, яка цвіте і пахне і приносить свій плід. Отак само і ми повинні цвісти і пахнути, і приносити добрий плід. А добрий плід ми можемо принести тоді, коли ми маємо спілкування з живим Богом, справжнім Богом, який і в душі, і в серці, і в розумі, і навколо нас. Того Бога, який сотворив цей всесвіт, того Бога, який дав життя кожному творінню, яке є в нашому світі. Амінь.